Так, друзі, хочу вам показати котельню, яку ми вже закінчили там на початку цього року. Вона працює, повністю вже все доставили. Якщо пам'ятаєте, була назва котельня, монтаж котельні в обмеженому просторі. Чому обмежений простір? Тому що ось така у нас топкова, тут буквально там два квадрата нам виділено було, навіть, мабуть, менше. Отут стоять пралочки у нас такі, зверху стоїть у нас колектор теплої підлоги, там ще всередині стоїть фільтр самопромивний з редуктором, туди лізти замовнику не потрібно, все промивається самостійно. І там же стоїть ще кран антипотопу Аякс. Он, до речі, ще датчик лежить. ТепловийНасос, розширювальний бачок. Це у нас знаходиться бойлер і буфер два в одному, от такому компактному рішенні. Дуже прикольно, бо якби стояв бойлер окремо, буфер окремо, то вже б сюди ми нічого не вмістили. Система водоочистки води, рециркуляція, ну і сам тепловийнасос, серце цього будинку, який обігріває даний котедж. Ось так все вийшло. Кому цікаві такі рішення, звертайтеся за посиланням, там є номер телефону в шапці профілю, або пишіть в особисті повідомлення.